Привітик! Я вже зробила декілька оглядів на українські серіали і подумала, що досить з вас серіалів, пора оглянути цікаві фільми. По моїй особистій статистиці з'ясувало, що десь шістдесят відсотків людей точно більше люблять фільми, ніж серіали. Тож я зробила з цього певний висновок. Вже цікаво, що буде сьогодні? Звісно, що цікаво. Прошу до перегляду. Отже, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, драма «Чорний ворон». Коротко, зрозуміло, на цьому можна закінчити огляд, проте я так не вмію, тому це тільки початок. Цей фільм знятий за мотивами роману Василя Шкляра «Залишенець. Чорний ворон». Можливо, хтось з вас читав книгу, якщо так, то чекаю вашої критики та відгуків в коментарях. Розповідає фільм історію життя та кохання Івана на прізвисько Ворон, якому випала доля стати учасником повстанського руху часів Холодноярської республіки. Мені сьогодні хочеться глибше зануритись в історію, тому, сподіваюсь, ви не проти і вам буде цікаво. Історія і сюжет фільму майже однакові. Тут історія не втратила своєї сутності. На Черкащині, як і по всій Україні, століттями боролися за свободу. Тут зароджувалась козаччина та розпочався національно-визвольний рух Коліївщина. У тридцятих роках вісімнадцятого століття в Холодному Яру була організована Холодноярська Січ. Цей ліс на десятки років став головною базою гайдамаків. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на Чигиринщині в Мотронинському монастирі з центром у Холодному Яру діяли загони, які боролися проти денікінців, і повстанські загони прихильників У Ен Ер, що вели боротьбу проти радянської влади. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять другий роки під прапором У Ен Ер діяли повстанці Холодноярської республіки. Вона мала п'ятнадцятитисячну селянську повстанську армію і, як частина У Ен Ер, проіснувала до тисяча дев'ятсот двадцять другого року, коли більшовики обманом заманили отаманів у засідку. Проте навіть у полоні в стінах київської в'язниці ватажки повстанців перебили охорону, захопили зброю і спробували звільнитись. Під час нерівного бою всі вони загинули смертю героїв. Повстанці воювали з чорним бойовим прапором, на якому срібною ниткою було вишите гасло «Воля України або смерть». До речі, зараз цей прапор теж використовують в знак того, що ніхто не забув про тодішні події і що ми досі боремося за нашу свободу. Тож ця історія таки знайшла своє відображення в теперішньому часі. Гаразд, історію повторили, а тепер до сюжету. тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Колишній офіцер армії У Ен Ер приїздить разом із вагітною дружиною до батька на хутір. Вони сподіваються почати нове життя, отримати документи, але на вокзалі стають свідками розвантаження новенького панцерника та свіженького полку Ге Пе У на чолі з Євдокімовим. Фу, мене вже коробить від їхніх прізвищ, що прибув на придушення холодноярців. Іван, головний герой, одразу розуміє, що в серце Холодноярської республіки втекти від війни не вдасться. Невдовзі Євдокімов арештовує Іванового батька. Іван же постає перед дилемою – терпіти ганьбу і насильство над своєю сім'єю заради ілюзії миру, чи самому приєднатися до повстанців і відвоювати волю.
Усі події супроводжує старий ворон, символ чорних запорожців, який з'являється мов провісник неминучих подій. Його звати Фрей, і він знявся вже в шести повнометражних фільмах. Йому вже більше десяти років, і я ним пишаюсь. Тепер можемо заглянути за лаштунки. Там завжди є про що поговорити і на що подивитись. Як зазвичай, починаємо з бюджету. Як у справжньої жінки, гроші у мене на першому місці. Отже, бюджет фільму майже двадцять сім мільйонів гривень. Якщо вже говорити про якість, то, як на мене, це дуже якісне кіно. Воно має українську душу та правдиво розповідає про трагедію Холодного Яру. Режисер дійсно занурився в історію і був у темі. Якщо ви дивились мої попередні огляди, то згадайте, як я критикувала режисерів та сценаристів тих серіалів, що вони не дуже вникали в історію при написанні сценарію і зйомці свого проєкту. Це для мене було дуже значним мінусом, тому тут цей факт грає дуже велику роль. Зйомки тривали з жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. Знімання подій Холодного Яру проходили під Києвом, а святиню відтворювали у Національному Києво-Печерському історико-культурному заповіднику, оскільки після реставрації Мотронинський монастир не зберіг історичного вигляду. Столичний винний завод під час зйомок фільму перетворився на клуб цукрозаводу. Там знімали вражаючі сцени бійок, які репетирували по вісім годин. Режисер фільму Тарас Ткаченко прочитав мої думки і сказав, що заклав гасла і послання в фільм для того, щоб вони дали відповіді на питання теперішнього часу. Христина Шкабар, виконавчий продюсер проєкту, розповіла, що аби зануритись в образи холодноярських повстанців, актори нерідко відмовлялись від допомоги каскадерів у бойових сценах, самостійно вправлялись із шаблями, скакали верхи та ставили коней дибки. Хочу сказати, що це і справді дуже похвально, адже це додає більшої реалістичності і допомагає як глядачу, так і актору пережити ті події на собі. До речі, я би віднесла цей фільм скоріше до історичної драми бойовика, хоча там небагато жорстких моментів, як в інших бойовиках, але це важко назвати просто драмою. Ну і це була б не я, якби знову не сказала тисячу мільйонів слів про те, які чудові люди і актори знімаються в цьому фільмі. Отже, уже декілька разів у нас Тарас Цимбалюк. Він грає головну роль. Також грають такі актори, як Віктор Жданов, Наталка Сумська, Сергій Бабкін, Остап Дзядик та інші. Цікаво, що текст за кадром читає сам автор роману Василь Шкляр. Одні кажуть, що це не дуже, інші ж, що це навпаки додає якоїсь класної атмосфери. Якщо ви намагатиметесь знайти тут якісь значні кіноляпи, хочу вас засмутити, у вас нічого не вийде. Я вже колись казала та повторюсь, я людина, яка забагато уваги звертає на дрібниці, в тому числі ляпи, і тут я їх не побачила. Не знаю, можливо, я ще не зняла рожеві окуляри, але якщо ви знайдете хоча б один значний, повідомте, будь ласка, в коментах. Але з недоліків те, що іноді здавалося, що актори трошки перегравали. Плюс фільму в тому, що ти як дивишся, ти ніби переносишся туди, в той час, і стаєш свідком тієї трагічної історії, не маючи змоги комусь допомогти.
Вже на початку фільму мені захотілося перечитати історію Холодного Яру, що я вже зробила і розповіла вам на початку. Чудово ілюструються реалії нашого часу. Українці не були досить згуртованими, щоб остаточно перемогти і дотиснути ворога. Ця проблема і зараз здається досить актуальною. До речі, для стрічки розробили понад чотириста костюмів. Це спеціально відшиті або зібрані на антикварних ринках речі. Жорстокість, емоції, кров. Не награні, а ті, від яких хочеться плакати, від яких мурашки табунами бігають. Я прочитала статті деяких критиків, але не раджу вам їх читати. Здається, вони перегинають палку стосовно всього. Гаразд, поки писала сценарій, я теж звернула увагу на деякі нюанси, але в кожному огляді кажу, що у кіно не без цього. У голлівудських фільмах не все так класно, як всім здається. І, до речі, цей фільм багато хто ставить вище голлівудського кіно. Отже, однозначно раджу подивитись фільм тим, хто прихильник історичного кіно і кому цікава ця тема. Це однозначно база. Посилання на фільм буде десь тут на відео, тому гарного вам перегляду. А я йду пити чайок. Вельми дякую, що були зі мною. Не забудьте тиснути лайк, можете написати комент, мені буде дуже приємно. І до нових зустрічей!